Всім доброго вечора, бо знімаю вже ввечері. І в нас третій день. Як я роблю закваску. Подивіться, як вона вже гарно піднялася, просто такою шапкою. Тобто на третій день вже все активне, іде е, бродіння. Ну і я продовжую. Ложка пшеничної муки, ложка житньої муки і тепла водичка. Добре перемішую. Нагадую, що вона у мене стоїть в холодильнику. Так що, якщо холодно, ну можна поставити на стіл. Але якщо жарко, то краще нехай буде в холодильнику, бо активність її буде дуже велика і може бути, що вона просто перекисне. Оце такий нюанс. Все. Зробила знову такий стан сметаноподібний і відправляю в холодильник. Нагадую ще раз, сьогодні в нас третій день. Ще два дні і закваска буде готова до того, щоб можна її використовувати. Все, накриваю і відправляю в холодильник. Всім пока-пока і до завтра!